Ваші кредити зникнуть, ми їх спишемо, або ви зможете повернути лише тіло кредиту, або як вас обманюють. Так, потрібно зазначити непопулярну думку, і як в тому тренді, скажи непопулярну думку юриста та біжи. Я не буду бігти, але буду розповідати вам правду. Правда в тому, що фактично немає такої чаклунської, так, палички, яка фактично би анулювала всі ваші кредити, і вони зникнуть. Так, це міф. Фактично, будь-яке, будь-який кредит завершується його сплатою. Але потрібно це робити, як вказано в кредитному договорі, з захистом ваших прав. Ситуація на практиці така, що дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків кредитних ситуацій, коли вимагають дуже великі відсотки, фактично кредитор не має на це права, а люди ведуться. А ті, хто пропонують вам просто їх списати, фактично вас обманюють. Особливо пропонує процедуру банкрутства, яка є дуже коштовною та не потрібною в більшості випадків. Ви ще й можете отримати відмову в банкрутстві. Отже, потрібно розуміти, що просто так кредити не зникають, їх потрібно закривати, але збереження ваших прав. Уважно перечитати умови договору і, відповідно, якщо що, навіть захищатись в судовому порядку. Якщо у вас є запитання по цьому, залишайте їх під цим відео і знайте, захищайте свої права.